Доброго ранку, гарного дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Дітки, до нас сьогодні завітали гості. Хто це? Тварини чи пташки? Тварини. Вони дикі, живуть у лісі? Чи свійські, живуть поряд з людьми? Молодці! Зараз ми пригадаємо їх назви за допомогою загадок. Хто загадку відгадає, хай тваринку називає. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Хто пасеться на лужочку, товстобокий, наче бочка, любить сіном ласувати, молочко дає малятам. Будьте му здорові і подякуйте корові. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, бабця доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Собака. Куцохвоста і рогата. Молоко щодня дає. Влітку, як не прив'язати, деревця гризе, псує, винищить, немов гроза, а вона лише коза. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати і ого, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона, хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня. Зранку свійські тварини вітаються до своїх господарів, хто як уміє. Ось вітається вівця. Бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Ме, ме. Поросятка за свинею. Хро-хро-хро, хро-хро-хро. Кінь гривастий нас вітає. Іго-го, іго-го. І корівка слідом за ними. Му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Дітки, як ви вважаєте, хто з цих тваринок може жити в квартирі?
Правильно, в квартирі можуть жити кішка і собака. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що вони маленькі. А де можуть жити корова, коза, свиня, кінь, вівця? Вони можуть жити в селі або на фермі, і для них будують житло. Корова живе в корівнику, свиня живе в свинарнику, вівця живе в вівчарні або в кошарі, коза живе в козлятнику, кінь живе в конюшні. Влітку тварини пасуться в полі, в лузі. Корови, коні, кози, вівці їдять траву. А взимку тварини їдять сіно, яке заготовляє для них їхній господар. Корови, вівці і кози дають нам смачне цілюще молоко. Вівцю підстригають ножицями, з її вовна роблять теплі нитки, з яких потім плетуть рукавички, шкарпетки, светри, роблять тепле взуття. Кінь допомагає по господарству своїм господарям. У кішки і у собаки чотири лапи, а у великих тварин чотири ноги. Назвіть, дітки, тварин, у яких на ногах є копита. Правильно, це вівця, корова, коза, свиня, кінь. Роздивіться картинку і назвіть тваринок, у яких є роги. Це коза і корова. Назвіть тваринок, які їдять м'ясо. Правильно, це кіт і собака. Їх можна назвати хижаками. Зараз, малята, давайте пограємо в гру «Хто у кого?». Ви будете називати дитинчат тварин. У корови є Теля. У кози є козеня. У вівці є ягня. У свині є порося. У собаки є цуценята. У кішки є кошенята. У кобили є лоша. Дітки, хто був сьогодні у нас в гостях? Свійські тварини. Тваринкам у нас сподобалося гостювати. Вони ще до нас завітають і пограють з вами. Я сподіваюсь, що і вам сподобалось грати з тваринками.